Ейч ар-майстерня інсайтів – тренінг, який днями відбувся у Чернівцях, на якому провідні фахівці з управління персоналом зібрались для обміну досвідом, отримання нових знань та практичних ідей у сфері ейч ар-менеджменту.
Це так званий майданчик, платформа для проактивних, візійних, небайдужих представників нашої громади, які, власне, на подібному форматі заходів і отримують осяяння когнітивного і емоційного характеру, які націлені на розвиток ринку праці України.
У час, коли українські компанії стикаються з викликом пошуку якісних кадрів, експерти пропонують нові інструменти для ефективної роботи з персоналом. Один із них – профайлінг.
Я буду безпосередньо представляти специфіку профайлінгу і його застосування в технологіях ейч ар. Стосовно того, цих викликів, які зараз існують, в плані того, що зараз, я так, по нашій державі є нестача взагалі якісного персоналу, і треба розвивати молодь, яка мала би брати вектор на те, щоб все-таки роз-, залишатись в нашій державі і розбудовувати її.
Про значення профайлінгу у розвитку молодих талантів під час тренінгу розповів кандидат психологічних наук Євген Татарінов.
Сам профайлінг, він дозволяє без класичного психодіагностичного інструментарію заочно вивчити людину, зорієнтуватися на її сильні, слабкі сторони. Це безпосередньо невербальна поведінка, це її специфічні комплекси мислення, про які вона навіть не знає.
ейч ар-майстерня інсайтів запропонувала учасникам унікальний та інтерактивний формат. Молодь нашого краю мала змогу побачити презентації досвідчених спеціалістів та компаній, а також отримати цікаві консультації.
Ми е, охоче долучилися до команди організаторів е, цього проєкту, цієї майстерні. Нам дуже подобається е, працювати з молоддю е, для того, щоб надати їм можливості надалі розвивати успішно нашу е, рідну Буковину. Ідея така, оскільки ми збираємо майстерню інсайтів, е, і її учасниками є е, люди з хорошим позитивним досвідом, це майстри своєї справи, то е, студенти зможуть е, отримати новий досвід і в перспективі стати також майстрами своєї справи, сформувати успішну команду для реалізації власних ідей.
На майстерні інсайтів експерти поділились своїм досвідом і продемонстрували приклади, показуючи учасникам, як ефективно використовувати ейч ар-інструменти для досягнення успіху.
Я впевнена, що напрямок ейч ар є важливим, і ті скіли, які можна розвивати за рахунок інструментів ейч ар, важливі для будь-якого напрямку, для працівників будь-яких сфер. Моя мета в першу чергу поділитися нашим досвідом, нашими прикладами і кейсами, І, звісно, надихнути учасників, показати, які є можливості для власного розвитку і для допомоги бізнесу досягати своїх цілей через ейч ар-функцію.
За словами директорки департаменту освіти та науки Чернівецької ОВА Оксани Сакрієр, такі заходи є надважливими для сучасної буковинської молоді.
Це дуже важливий захід. По-перше, класна атмосфера, атмосфера, яка зорієнтована на спілкування і на здобуття компетентностей від наших крутих спікерів. Ейч ар-менеджмент для нас є дуже важливим. Наша молодь має розуміти і реалізовувати і в цьому напрямку як фахівці ейч ар, і розуміти, як функціонує в сучасному світі ця послуга.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з карате. Попри всі складнощі, пов'язані з повномасштабною війною, турнір зібрав атлетів з тринадцяти регіонів країни.
Де зібрались найкращі спортсмени нашої країни, і вони виборюють місце у збірній. Це дуже відповідальний турнір, і велика відповідальність лежить на нас на проведенні цього турніру. Кадети – це чотирнадцять п'ятнадцять і по вагових шістнадцять сімнадцять, вісімнадцять двадцять і вісімнадцять плюс дорослі. Всі вікові категорії, які є е, критерії на чемпіонаті України.
У чемпіонаті України з карате взяли участь майже сто буковинських спортсменів, які вдало продемонстрували силу духу, власну майстерність та техніку.
Ми представлені дуже великою командою, нас майже під сто чоловік виступає, тому що ми знаємо, що на Буковині карате – це традиційно сильний вид спорту.
Тренери чернівецьких каратистів зазначили, підготовка до турніру була надзвичайно інтенсивною. Спортсмени приділяли увагу як фізичній формі, так і вдосконаленню своєї техніки.
Підготовка була на максимальному рівні, тому що кожен спортсмен мріє представляти країну на міжнародній арені. І, відповідно, всі спортсмени, які сюди приїхали, вони будуть боротися за місце, за перше місце в національній збірній. Тому, відповідно, підготовка була на самому високому рівні.
На її грудях виблискує золота медаль. Каратистка Юлія Русу виборола перемогу у запеклому поєдинку. Спортсменка зізнається, за кожним високим результатом завжди стоїть кропітка робота.
Підготовка у нас тривала дуже інтенсивно, ми готувалися до цього старту. Зараз це перший етап відбору до національної збірної молодіжної. Ось, тому ми готуємось далі і плануємо перемагати там. Я задоволена результатом, тому що це золото, і в першу чергу це вже ну, показує певну роботу, яку я зробила до цього.
Чемпіонат України з карате, який відбувся у Чернівцях, зібрав спортсменів та їх наставників з різних міст України.
Чемпіонат України в Чернівцях вже проходить не в перший раз, і з кожним разом рівень організації він росте і стає краще. І сьогодні взагалі ми приїхали, і така спокійна, дружня атмосфера, що навіть трішки не вистачає такої конкуренції.
А, але я думаю, що завтра вона буде тут, буде гаряче.
Місто Чернівці за останні е, декілька років зробило дуже великий крок вперед. Е, Як став президент е, Чернівецької федерації Олександр Пікулін, він дуже сильно підтримує спорт, дуже багато робить для розвитку федерації. Це мій гарний друг. І рівень чернівецького карате зараз top-level.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Фінальний матч Суперкубку України між Буковинкою та Балтою став справжньою волейбольною битвою. Чернівецька команда показала неймовірну гру та обійшла суперників з рахунком три один.
Суперкубок завжди грає чемпіон країни з обладателем Кубка країни. А в минулому сезоні ці два титули завоював Прометей, але цей клуб прекратив своє існування. А також серебряні призери чемпіонату команда Аланти теж, на жаль, прекратила своє существування. І команда Буковинки, як бронзовий призер минулорічного чемпіонату України, потрапив до Суперкубка. І грали ми проти клуба із Балти, бронзового медаліста Кубка України.
Попри статус фаворитів після перемоги над Балтою у Суперлізі, команда наполегливо готувалася до майбутнього матчу за Кубок України.
Завжди все вирішується на майданчику. Це два клуби добре укомплектовані і сьогодні являються фаворитами на вищі міста в чемпіонаті України. Тому ми готувалися, добре знаючи нашого суперника, і ігра це показала, тому що ми завоювали цей суперкубок. Це була з першого погляду достатньо легка. Ну, комусь може показатися, що це була легка победа, але за цим стояла большая робота тут, в залі.
На майданчику чернівчанки продемонстрували високий рівень гри, потужні подачі, злагоджені блоки та швидкість у ключових моментах. І це попри те, що команда тільки два місяці тому майже повністю оновила склад.
Не так много часу ми провели вместе. Ми зібралися лише в вересні і почали нашу підготовку разом до цього сезону. Тому у нас є ще кое-какие проблеми в сыгранности, але це вопрос часу.
Ми пізно почали, можна так сказати, але в нас був час. Ми, я вважаю, за такий короткий проміжуток часу ми дуже добре зігралися.
Перед матчем і під час нього емоції переповнювали всю команду, адже кожна з дівчат розуміла важливість гри, розповідає Юлія Камінська.
У нас гра була дуже, дуже емоційна, дуже емоційна. Ми знали, Яка вона буде, яка вона буде складна, тому що команда теж на нас налаштовувалась і нам потрібно було показати свою найкращу гру.
Перемога в Суперкубку для багатьох волейболісток стала першим значним результатом важкої роботи та невтомних тренувань, додає спортсменка.
Це був кубок перший для багатьох дівчат. Це було дуже важливо для нас зробити. Перемога була дуже радісна, ми до неї дуже сильно готувалися. І що можна сказати, ми всі молодці, це плід нашої праці.
Як розповіла нам гравчиня Еф Ка «Буковинка» Адріана Павлик, Суперкубок став неабияким досягненням для команди.
Це ще один показник того, що ми можемо вигравати і можемо вигравати у всіх. І я б не сказала, що це щось позахмарне. Це потрібно робити, і це має бути нормою.
Проте на цьому «Буковинка» не планує зупинятися.
Завдання на сезон перед нашою командою стоїть боротьба за найвищі титули і в чемпіонаті, і в Кубці України.
Цьогоріч «Буковинка» увійшла в історію Суперкубку України, ставши третьою володаркою з тих пір, як він розігрується. А для наших волейболісток це перший трофей у клубній історії. Катерина Урсатій, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
одинадцять років поспіль українці сплачують податок на нерухомість. Щоправда, не всі. Базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. Проте сплачувати необхідно лише за понаднормові квадрати.
Площа громадян по квартирі, у кого більше шістдесяти квадратів, надлишкові метри підлягають оподаткуванню. У кого приватний будинок, то більше ста двадцяти метрів квадратних.
Ставку податку визначають органи місцевого самоврядування. Оскільки оподаткування проводиться за попередній рік, то і за основу розрахунку береться мінімальна заробітня плата, встановлена на початок минулого року.
На перше січня двадцять третього він був шість тисяч сімсот, і за кожен метр квадратний, в залежності від ставки органу місцевого самоврядування, максимальний півтора відсотки, а кожен далі визначає, відповідно, надлишок площі множиться на ставку, визначену органом місцевого самоврядування.
Згідно з рішенням Чернівецької міської ради, ставка податку на нерухоме майно становить нуль цілих три десятих відсотка. Розрахунок відбувається у липні або ж на дату набуття об'єкту нерухомості.
Чернівчани по нерухомому майну отримують повідомлення до першого липня за всі об'єкти рухомого та нерухомого майна, тобто які в залежності від площі підлягають оподаткуванню. До першого вересня всі платники повинні були розрахуватися.
За словами податківців, у платників є шістдесят днів з моменту отримання платіжки, аби сплатити за нерухомість. Порушникам нараховуватимуть пеню.
Якщо людина з певних причин не отримала податкове повідомлення рішення про нарахування, відповідно до тридцяти днів несплати має штраф у розмірі п'яти відсотків Якщо більше тридцяти днів, штраф у розмірі десять відсотків.
Якщо ж ви не отримали податкового зобов'язання, Микола Загарюк радить самостійно звернутись до податкового органу для уточнення інформації, адже в такому випадку платник не несе ніяких штрафних санкцій. Також громадяни можуть звернутись у випадку спірних питань щодо нарахування.
Більшість звернень, які є, це перерахунок в основному за рахунок того, що от, майно перебуває в спільній власності, але не поділено в натурі. Оце є помилка, люди дуже багато звертаються з цього приводу, тому що якщо майно записано на трьох членів сім'ї, але не поділено в натурі, система цього не розуміє.
Співвласники можуть визначитись, хто буде єдиним платником, і написати відповідні заяви. Окрім того, є категорії громадян, які не можуть отримати пільгу та повинні сплатити за всі квадратні метри нерухомості.
Ті, хто має у власності квартиру більше триста квадратів і будинок більше шістсот квадратів, ну, є такі випадки. Там пільга взагалі не застосовується. І плюс, він названий так, але ну, податкового терміну такого немає, податок на розкіш. Там одразу платиться ще двадцять п'ять тисяч гривень, незалежно від суми розрахунку. До розрахунку береться вся площа без застосування пільги.
Також за всю площу майна доведеться сплатити тим, і у кого скромніша квадратура.
Фізичні особи-підприємці, які у своїй господарській діяльності користуються кведом, здавання в оренду, або, є такий нюанс, використовують податкову адресу квартири, де проживає, для здійснення підприємницької діяльності, пільгу застосовувати не можна.
Микола Загарюк додає, що громадяни можуть самостійно перевірити нарахування з того чи іншого зобов'язання за допомогою мобільного застосунку «Моя податкова» або ж в електронному кабінеті. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Зберегти традиційні види мистецтв. Неймовірна буковинська спадщина, яку передають із покоління в покоління, досі є невід'ємною частиною громад. Вперше в Україні саме у нашому краю провели захід щодо збереження історико-культурної спадщини. У Вижниці відбулось засідання Координаційної ради щодо утвердження української національної та громадянської ідентичності. Перед початком заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх героїв та цивільних, які віддали свої життя за свободу та незалежність нашої держави. У рамках заходу також відбулася виставка робіт народного мистецтва територіальних громад Вижниччини. У свою чергу майстри висловили свої думки про те, яким чином готові продовжувати утверджувати національну ідентичність у регіоні. Представники Банилівської територіальної громади розповідають, що докладають чимало зусиль, аби зберегти традиційний промисел.
Наші прекрасні чудові вчителі – це відмінники освіти України, які в свою роботу вкладають із серця, частинку своєї душі, ось і передають свої натхнення, свої напрацювання майбутньому поколінню, нашим дітям.
Вашківці на весь світ славляться своєю маланкою. А яка ж переберія без традиційних масок? Окрім того, тут цінують українську вишиванку.
Наша Вашківецька громада дуже багата різними майстрами. Це лише невеличка піщинка того, чим багата наша громада. Ми представляємо вишиті роботи майстрині, яка вже з іншого світу спостерігає за своїми вишивками, Лакусто Ольга Миколаївна. Також у нас представлені роботи наших маланкарів, наших почесних маскарів Лідія та Василь Столяр.
Масками ми займаємося вже дуже давно, понад шістнадцять років. Ем, Пішла потреба, не було де маску купити. І от чоловік захотів маску придбати для себе, не зміг. Вирішив сам спробувати, спробував, малювати не зміг. Йому не вийшло якось, і я взялася за цю роботу. Він виготовляє маски, я розмальовую.
Пані Анна, попри свій поважний вік, продовжує в'язати.
Я цим займаюся дуже вже великі роки. Я це люблю і виплітаю. Це мій відпочинок мій. Я, чур, я це дуже люблю. Мені вже вісімдесят три роки.
Жінка зізнається, молодь неохоче хоче продовжувати її справу.
Ну, щось вони не дуже хочуть. Вони кажуть, що доста ви плетете, то ви нам дасте. Ну, але, може, і будуть плести.
Вероніка родом із Путильщини. Дівчина розповідає, що її прабабуся в дев'ятнадцятому столітті займалась обробкою вовни. Її ліжники користувалися попитом у всьому світі, а зараз і вона перейняла цю справу.
Моя родина займається ліжникарством. З давніх давен наша родина почала займатися цим ремеслом, але з повномасштабного вторгнення вже і ми почали займатися. Це дало дуже великий поштовх для відродження цього ремесла. В нашому Путильському краї ніхто цим не займається, крім моєї родини.
Окрім того, виготовляють традиційні жилетки, додає майстриня.
Також ми виготовляємо гуні, це верхній одяг такої жилетки, яку в зимню пору, коли дуже сильні холода, вона може зігріти, навіть в куртці холодно, а от в такій гуні ні.
Пані Варварі вісімдесят чотири, жінка родом із під Захаричів і усе своє життя присвятила вишивці.
Мене вчила баб, бабка, прабабка була, та мене вчила. І я так узялася і так вже вишиваю роки. І ще тепер вишиваю. Це мої всі роботи. Ну, не всі, бо ще є й вдома, бо всіх не возьму.
Люблю ці сорочки вишивати, рушники вишивати, все люблю. Але все люблю лише хрестиком.
Представники Конятинської територіальної громади не тільки шанують народний промисел, а й фольклорний.
Тут є фольклорно-етнографічний колектив «Гуцуліс», «Гуцулочка», народні майстри, Павчак Марія Дмитрівна, яка представляє ткацтво, Лахман Марія Григорівна, яка є вишивальницею, народною майстринею у Конятинській територіальній громаді, і Євенчук Ольга, яка представляє писанкарство.
Жінки запевняють, їхня громада свято береже традиції.
То в нашій громаді передається наша автентичність з покоління в покоління. І на цьому ми акцентуємо увагу, бо ми, жителі нашої громади, повинні підтримувати, зберігати традиції і передавати їх нашим нащадкам.
А от у Брусницькій територіальній громаді існує чимало власних традицій, зокрема щодо прикрашання новорічної ялинки.
Сьогодні я представляю такі свої маленькі роботи, як ангелики, в'язані гачком, і ляльки-мотанки, хоча вони, може, не мотанки, але таке в мене є бачення, і так я роблю. Крім того, ну я вже забрала, але там є в мене такі подушечки, ляльки-ангелики, які виготовлені спеціально для церковних ялинок. У нас у селі прикрашають ялинку не іграшками купленими, а власними виробами, які люди самі виготовляють. Або вишивають, або в'яжуть.
Писанкарка із Берегометської громади каже, опанувала різноманітні техніки ремесла понад двадцять років тому. Жінка розмальовує як страусині, так і перепелині яйця.
Найперші свої писанки я написала у дві тисячі третьому році. На Великдень це вже були мої писанки у кошику. І так поступово, поступово, рік за роком, рік за роком. Починала з традиційної писанки. І поступово, я художник за фахом, і е, вже поступово почала вкладати е, своє бачення, своє бачення кольору, розташування лінії. Ну і дійшла до такого результату.
А у Селятині досі виготовляють товари широкого вжитку з дерева.
В нашій громаді, ну, не так багато, як колись, якби ми хотіли, звичайно, того що з часом воно а, вироджується, але разом з тим у нас є багато майстрів народного декоративно-ужиткового мистецтва, які здійс-, ну, виготовляють вироби з дерева.
Із деревом працює понад півстоліття й Дмитро Курик.
Я працюю в техніці сухої різьби. Тут є представлено одинадцять робіт. І зараз я навіть вже на пенсії продовжую далі працювати на цій галузі. Тому що якщо ти не працюєш, ну тоді ти вже не можеш бути викладачем, майстром. І взагалі в мене кредо, якщо ви бачите, там пише «Моя пісня в дереві». І це пройшло п'ятдесят років моєї творчої діяльності.
Пані Анна працює із бісером. Жінка розповідає, виготовлення традиційних прикрас займає чимало часу.
В середньому день треба на силінку потратити, але більше нічого не робити, окрім бісеру.
Їсти не варити.
Їсти не варити, дітей не кутати. Кропітка робота.
Роботі з бісером подобається занурення у ту саму роботу, бо тоді просто занурилися, працюєте і не відволікаєтеся.
Народний промисел намагаються осучаснювати, аби він не був забутим.
Ми представляємо нашу школу, роботи наших вихованців, адже утвердження національної, національної ідентичності повинно започатковуватися з маленьких років, тобто це в період навчання в закладі. У нас в закладі працюють різноманітні гуртки, які упроваджують і показують, що все ж таки ми український народ, який має великі, має багато-багато талантів, які передаються від сина, від батька до сина, і так само від сина передадуться її наступним поколінням.
Вижниччина по праву вважається кузнею талантів, в тому числі і майстрів народного промислу. Тому саме тут, на форумі, нині присутні обговорили питання щодо збереження історико-культурної спадщини. Аби відзначити важливість продовження традиційних буковинських ремесел, нині майстрів та учасників культурної програми нагородили почесними грамотами Вижницької районної державної адміністрації та Вижницької районної ради. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Інспекторка служби освітньої безпеки Вижницького районного відділу поліції ГУ Н П Галина Олійник уже вісімнадцять років займається дереворізьбленням. Жінка розповідає, стала різьбяркою, надихнувшись роботами іншого майстра.
Мені дуже сподобалося дерево, мені сподобалися вироби з дерева, які я побачила в заслуженого майстра народної творчості Володимира Івановича Ворончака. Тоді я зацікавилася, як створювати композицію, як створювати елементи, яке значення елементів, адже на роботі, кожній роботі елемент – це не просто красиве зображення, там є своє значення.
Майстриня використовує як загальновідомі, так і власні техніки. Почавши захоплюватись деревом, вирішила здобути профільну освіту.
Спочатку вчилася самостійно, потім, коли представила роботи у, у Києві на виставці «Кращі твіри року», отримала президентську стипендію, потім вирішила, що потрібно йти навчатися. Також закінчила Чернівецький національний університет на кафедру декоративно-прикладного мистецтва. Це була моя друга освіта.
Жінка зізнається, натхнення черпає від того, що її оточує.
Живучи серед Карпатських гір, сама природа надихає на творчість. Мені подобається у своїх роботах висвітлювати елементи, які мають значення, елементи, які несуть нашу ідентичність.
Таріль «Квітучі жнива» – одна з перших робіт пані Галини. Майстриня розповідає, зобразила на ній процес збору хлібу.
На світанку українські жінки йшли в поля і пожинали плоди, і пожинали наші пшенички, і які Перед тим на- на- насаджували важкою працею. Темний фон на даній тарілці говорить про те, що українська земля багата, багата своїм чорноземом. Також на роботі ви можете бачити символічну жінку, яка своїми руками пожинає пшеничку.
Різьба по дереву для інспекторки СОП – хобі, адже вона виготовляє тарелі не для продажу. Її роботи знаходяться у музеях не лише України, але й С Ш А, Австралії та Італії.
Близько робіт сорока. Жодна з моїх робіт не створена з метою продажу, вони зберігаються в музеях України, також в музеях за кордоном. Роботу я створюю для того, щоб зберегти українську народну культуру.
Жінка поєднує роботу у правоохоронних органах із мистецтвом, є членкиною Національної спілки майстрів народного мистецтва України та єдина жінка-різьбярка на Буковині. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.